Я вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з аплікації. А робити ми сьогодні будемо шпаківню.
Привіт, малята! Ви вже знаєте, що до нас прийшла чарівна, гарна пора року – весна. Весна приносить нам тепло сонця, красу квітів та приліт птахів. Голосно та весело співають пташки, які повернулись додому з теплих країв. Сьогодні, малята, до нас завітав птах, а який саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки? Так, це весняний вісник, це шпак. Саме шпак сьогодні завітав до нас у гості. Подивіться, який він гарний. Шпаки першими навесні прилітають до нас. Це дуже корисні птахи. Вони поїдають дуже багато шкідливих комах, які нищать рослини. Тому люди приваблюють шпаків до садів, щоб вони охороняли сади від гусені, жучків, черв'ячків. Для цього люди роблять шпаківні, щоб шпакам було де жити, бо шпаки не будують самі собі гнізда, вони живуть в дуплах та шпаківнях. Малята, ви також разом зі своїми батьками можете зробити шпаківню і повісити її на дереві, і спостерігати, коли там оселяться шпаки. А я сьогодні пропоную вам на занятті з аплікації зробити шпаківню з паперу. А для роботи, малята, я приготувала білий аркуш паперу з намальованим стовбуром дерева, силует шпака, шаблони для шпаківні. Колір ви можете обрати самостійно на свій смак, клей, пензлик, клійонка та серветка. І, як завжди, треба мати гарний настрій. Ось, подивіться, малята, таку шпаківню ми будемо з вами сьогодні робити. Давайте її розглянемо. Де висить шпаківня? На дереві. А якого вона кольору? Вірно, вона жовта. А на яку геометричну фігуру схожий дах? На трикутник. А якого він кольору? Він у мене синій. А отвір, віконечко, якою формою? Круглою. А якого кольору? Синього. Знизу під віконечком довга синя смужка. Це для нашого шпака, щоб він там сидів та співав пісні. Спочатку треба викласти шпаківню. Ось так. Беремо шпаківню і накладаємо її на дереві. Потім зверху кладемо дах, а отвір буде тут, посередині. Знизу під віконечком кладемо синю смужечку і садимо нашого шпака.
Виклали? Тепер беремо пензлик і починаємо наклеювати.
Беремо пензлик і починаємо нашу шпаківню наклеювати. Беремо шпаківню і приклеїмо її на дерево. Потім беремо дах синього кольору, намазуємо його клеєм і приклеїмо зверху. Серветочкою прибираємо зайвий клей. Беремо круглий отвір, намазуємо його клеєм від середини до країв і приклеїмо його посередині зверху. Це отвір. Тепер беремо смужечку і приклеїмо її знизу отвору. Тут буде сидіти наш шпак. Ось така смужечка. І приклеюємо нашого шпака.
Наша шпаківня для шпака готова. Малята, я сподіваюсь, що у вас все гарно вийде.
До побачення, любі малята! Я буду чекати ваші роботи у групі Viber.